Робимо ми палиці. Далі ми тепер робимо ось таким чином, ставимо ми сюди палиці і робимо собі залізне кайло. Це раз. Ну і на всякий випадок ще два зроблю. А зараз я хочу зробити собі пару смокелів, тому що я зараз хочу піти в печеру добути ресурсів. Ну що, в принципі, я думаю, що можна вже відправлятися в ту печеру. Закриваємо ми за собою двері. Та закривайся. І будемо десь, не знаю, давайте ми підемо в печеру, пошукаємо десь ось там. Ну, давайте, в принципі, ми побіжимо. Надіюся, що ми сьогодні щось здобудемо. Так, біжимо. Біжимо. Підождіть.
А!
Чоловіче, чоловіче, а ти хто такий?
Я Микита.
А яким чином ти тут?
Я просто грав.
А. Так підожди, так ти ж можеш зі мною виживати, я теж виживаю.
Добре.
Ну тоді пошли, я тебе якраз окупірую, можна сказати.
Погнали.
Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні зі мною Микита. Привітайся!
Так. Всім привіт.
І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, а це вже друга серія. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. Ну а ми сьогодні з Микитою вирушимо в печеру добувати ресурси. Так?
Так.
Ну тоді з вами ArtiMiner, Микита, ну а ми починаємо. Микита, підійди сюди, давай я тобі скину пару смокелів, ось так держи.
Добре.
І скину я тобі ще залізне кайло, тримай. І, в принципі, зараз ми вирушимо в якусь печеру.
Добре.
Ну, тоді пішли, в принципі. Аж не віриться, друзі, що у мене якийсь гравець на моєму сервері. Це капець. А чуєш, Микита, а звідки ти появився на моєму сервері?
Та щось я грав, грав і прийшов до якогось дому.
Зрозумів. Ну, тоді пішли далі. Ну, коротше, дивися, Микита, це ось корівка, і треба з корівкою робити ось таким чином. Отак ми її убиваємо. І, в принципі, нам буде їжа для того, щоб... А, я згадав, треба ще ж тобі їжі дати, ось тримай.
Дякую.
І тоді пішли ми вже в печеру нарешті. Ось таку ми, в принципі, печеру знайшли. І давайте, в принципі, я ось вже бачу вугілля. А ну, Микита, йди добувай вугілля. Молодець, як ти швидко справляєшся. Ну, я зараз піду теж подобуваю всяких цікавих ресурсів.
Ну що, вугілля я добув, і я думаю, що можна вже ставити перший смокел, щоб було трошечки видно. І, в принципі, Микита, я вже перше залізо наше знайшов.
Оу.
Давай я буду його добувати ось таким чином, тому що воно, можна сказати, легко добувається, тим більше залізним кайлом.
Вау, яка тут пещера.
Так, ну не пещера, а печера. О, і я б, Микита, ще ось таке залізо знайшов, ну можеш уже ти його добути, а я далі собі піду. Так, ставимо сюди смокел, і я вже тут знайшов нашу мідь. Мідь, я думаю, що нам знадобиться в майбутньому, так що добуваємо ми цю мідь.
Так може.
Ну що, я мідь добув, і я тут викопався кудись. Цікаво, куди я А, тут я ще... Ой, я вибачаюсь, тут я ще в прошлій серії ще починав свою подорож ось тут. І я тут якось не замітив вугілля, давайте ми його добудемо.
Давайте.
Тут ми ще мідь знайшли, ось, давайте ми мідь теж добудемо, а ти поки що добувай вугілля. Ну, коротше, Микита ось тут добувай, а я піду далі дивитися, що тут у нас є.
Добре. Так.
Виходимо звідси, тому що тут у нас тупик. Давайте ми підемо он в ту сторону, подивимося, що в цій зоні у нас знаходиться. Ось сюди саме смокел, і тут і можна ще добути вугілля.
Давайте я добуду вугілля.
Ну, давай, добувай.
Я все.
О, ти все вже, Микита?
Так.
Нічого собі, який ти бистрий. Ну, добре, в принципі, добувай тут залізо, а я піду далі. Нічого собі, тут у нас так темно, давайте ми поставимо ще один смокел. І я думаю, що можна ще зробити пару смокелів.
Так, і мені, будь ласка, теж.
Добре, я зараз тобі все зроблю. Я тут прям багато накрафчу.
Давайте я вам угля скину.
Вугілля? Ну, не знаю, давай. Ось, тримай, Микито, смокели. В принципі, надійся, що вони тобі допоможуть. І підожди. А тут вже у нас пісок, і тут вже у нас тупик. Ну, тоді добувай ось це вугілля, а я піду ще раз пошукати.
Так.
І не забувай, коли ти будеш звідси уходити, не забувай забирати ці смокели.
Ого, добре тут, Артем. Ух.
Ого, нічого собі, це ти тут, оказується.
Та так.
Нічого собі, ну давай далі будемо копатися, я тебе вже нарешті заждався, так що давай будемо ми ось тут копатися.
Далі.
Ось сюди я поставлю смокел. Ого, щось я два смокела поставив, нічого собі.
Добре.
Ось тут ми копаємося, ось так. Блін, я не знаю, от як ти думаєш, ми сьогодні знайдемо діаманти якісь?
Не знаю.
Ну, тоді давай будемо надіятися, що ми ж сьогодні хоч щось знайдемо. І підожди! Ми сьогодні добули ось таку цікаву руду. А ну-ка, давайте ми його...
Редстоун?
Redstone? Так, ми добули redstone, нічого собі. А redstone нам знадобиться в майбутньому. Давай ми будемо його ось так чином добувати. Так, добуваємо ми його.
Поставити вам факел?
Не бий мене.
Та добре. Ви сьогодні не слухняні.
А чому це?
Тому що ви мене теж били.
Ну, я тебе просив вибачення.
Добре, я вибачаюсь.
Добре. На перший раз пробачаю. Опа. Опа, а ми, можна сказати... Ой, я вибачаюся.
Та добре.
Ми, можна сказати, кудись викопалися, тому що...
Акуратно, гравій, гравій!
Та я зрозумів вже. Ну що, Микита, якщо ми чуємо, що десь недалеко лава, то це виходить, що...
Будуть золоті руди. Так, і ще алмазові.
Заново. Ти скажи це... Там будуть діаманти.
Ага. Там будуть діаманти.
Молодець. Ну тоді давай будемо копатися. Ось сюди, я думаю, що можна прокопатися. Ось так ми копаємося. І ми тут знайшли уже залізо. Давайте ми його теж добудемо ось таким чином. О, то ти ще тут мідь знайшов, нічого собі.
Так.
Ну, ти, коротше, добувай цей мідь, а я буду далі копатися.
О, редстоун.
Молодець. Так, поставлю я сюди смокл, тому що вже темно. І далі будемо копатися. Так, копаємося. І підожди. Микито, знаєш, що я тільки що знайшов?
Що?
А я знайшов золото, нічого собі.
Вау!
Нічого собі, то тут його даже і багато. Це нам якраз хватить, щоб в майбутньому можна було б з піглінами торгуватися.
Я там докопав, так що там нічого не було.
Добре, ну давай далі будемо копатися кудись. Ну що, Микито, я думаю, що можна вже йти далі оце. А, так підожди, так ми сюди вже були. Ну тоді давай, в принципі, ми десь тут будемо копатися.
Давай.
Микита?
Що? Алмази!
Діаманти, а не алмази. Господи, давайте ми будемо їх добувати. Так тут ще є блоки редстоуна, нічого собі, давайте ми це все добудемо, тому що в майбутньому нам це все понадобиться. Я навіть не очікував, що тут буде стільки, аж стільки діамантів. Давайте ми це все добудемо і давайте подивимося, скільки
А ви не будете добувати redstone?
Ну ти добувай, Микита, тут аж 8 діамантів, ти прикинь.
Нічого собі.
Оце так так. Ну далі будемо копатися, тому що я хочу знайти якесь озеро лави. Так, давайте ми поставимо сюди смокел. О, тут я вже бачу залізо, нічого собі, давайте ми його теж добудемо ось таким чином. І далі будемо вже копатися. Чорт, Микита, у мене зламалося залізне кайло.
Давайте я вам дамо.
Ну давай. То в тебе, Микита, навіть даже і не зламалося це залізне кайло, а воно, можна сказати, як нове.
Ну так.
Ну, тоді давайте будемо далі копатися ось таким чином. Так, ставимо сюди смокел. І я трохи чую, що тут десь недалеко повинно бути озеро лави. Тільки я не розумію, де це озеро лави. Ну, давайте ми трохи піднімемося, чи я не знаю, ну давайте ми спустимося. Де це озеро лави? Я не розумію. Блін, от я тут чую, що тут десь повинна бути озеро лави, тому що тут так багато звуків цієї лави, що це, друзі, капець. Ну добре.
Там що? Лава!
Нічого собі, друзі. А ну-ка, давайте ми так ось
І тут лава.
Нічого собі. А ну-ка, давайте ми це все викопаємо. Давай, допомагай мені, Микито.
А з чим в мене нема чого?
А, точно. Згадав, що в тебе вже немає кайла. Ну добре, в принципі, прийдеться мені самому викапувати. Ну, можна сказати, що я так чимало викопав. Ну що, в принципі, Микито, як у тебе там справи?
Та тут треба прорубати, бо нема куди ставити блоки.
Ага, зрозумів, тікай назад, щоб я тебе не вдарив. Тікай, тікай. Ось, в принципі, ми отак викапуємо і, в принципі, можна ось так пробудовуватися. Де це в нас тут кругляк? Ага, ось він у нас. І давайте ось таким чином зробимо ми мостик такий. Ну і добудемо тут залізо.
Так.
Давай, Микито, я ось тобі тут залізо викопаю, щоб ти його міг добути. Ось тут забирай його. І, в принципі, я пішов далі тут викапуватися.
Опа, нічого собі, а що я тут знайшов? Микито, Микито, йди сюди.
Що там?
Нічого собі! Ти диви!
Вау, тут іще одне озеро з лави.
Так. Капець. Опа! Микито, іди сюди. Тут діаманти.
Це діаманти.
Так, давайте ми їх добудемо. І нічого собі, тут їх теж багато. Давайте ми це все добудемо. Ну, наче немає ніде більш діамантів, і можу тебе привітати, Нікіта, що ми не просто так прийшли в цю печеру.
Так.
Ну, а це відео вже підійшло к кінцю. Кому сподобалося, то давайте на цим відео наберемо 20 лайків і виходить нове продовження цього відео.
Всім до побачення.
Всім до швидких зустріч! І також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!